Вітаю, любі! З вами Віра. І сьогодні ми робимо перший розклад на цьому каналі на тему, яка хвилює завжди українців, на Україну, що буде відбуватись з Україною до кінця березня. Давайте зараз дуже багато різних ситуацій, які просто змінюють плин подій посекундно. У нас залишилось два тижні до кінця березня, і давайте подивимось, що чекає Україну до кінця березня, чи будуть якісь кардинальні зміни, або якісь доленосні зміни, або щось, про що ми повинні знати. Розклад буде короткий, на три карти, а також пояснюючи, якщо щось з цих карт буде неоднозначним. Так, трошки хвилююсь, тому що це перше, перший розклад на каналі, і для мене це дуже важливо, і я обрала тему дуже важливу, тому давайте, якщо можна, підтримайте мене лайком, коментарем або підпискою, я буду дуже вдячна. І так, давайте почнемо. Так, ну і давайте якусь не пораду, а як українці будуть себе почувати до кінця березня. Ось, стан українців до кінця березня. Так, ось такі карти у нас випали. Насправді, е, мені трошки стало легше, тому що ніби ситуація, яку ми зараз бачимо до кінця, е, до кінця березня, вона дуже обнадійлива. Ось е, карта Шістки Пентаклів показує нам, що допомога у нас залишиться, нас ніхто не залишить самих. Ось карта підтримки, карта, можливо, якогось спонсорства. Ось ми бачимо, що, ну, в контексті того, що зараз відбувається, можу сказати, що це схоже на те, що підтримка у нас відновиться, наших усіх партнерів, в тому числі, можливо, і США. І це показує, що самі ми з нашою проблемою не залишимось. Ось карта, карта Сонця – це взагалі дуже, дуже позитивно, звичайно, виглядає. Не думаю, що це прям закінчення війни, звичайно, буде, але я думаю, що це в контексті, що поряд ще маг, я думаю, що це якась надія, яка у нас збільшується з кожним днем, враховуючи те, що відбувається. Це позитивні емоції. Я думаю, що це буде, ну, в контексті того, що є маг, я думаю, що це будуть, це початок домовленостей в гарному сенсі для нас, кінця, початок, як це, початок кінця війни. В контексті того, що поряд маг, то мені здається, що це якраз початок переговорів, початок домовленостей. І враховуючи, що я запитувала саме про Україну, то це показує, що українці саме будуть досить сильними, робота дипломатична. Ось. Також це може ще значити в контексті, наприклад, цих двох карт, що будуть певні наступальні дії, які підсилять нашу позицію. Ось також це може бути як про допомогу військову та наступальні дії, які будуть дуже винахідливі та, про, та професійні, які дадуть гарний результат. Тому в цілому карти показують, звичайно, це не кінець війни, але це боротьба, яка, яка наближає цей кінець. Я вважаю, що це досить гарні карти, враховуючи все, що відбувалось з початку березня, про те, що, можливо, ми залишимось наодинці зі своїми проблемами, і ось ні, не залишимось, підтримка залишиться, загальний позитивний настрій залишиться, і залишаться люди, які будуть просувати професійно нашу справу, наш, ну, нашу справу взагалом, будуть вести Україну до перемоги. Також це, можливо, ще і якісь певні е, наступальні дії зі сторони України, які будуть м, сплановані е, дуже професійно. Ось. І щодо карти, е, карта коханців випала на стан українців. Е, це така е, двояка трохи карта, з одного, вона має дуже багато значень, і, знаєте, чомусь в контексті нашого питання, я думаю, що це скоріше таке подвійне відчуття. З одного боку, це сплоченість, як буде українців, єднання українців під це єднання українців. Ось нашим горем, можна так сказати, ми стаємо сильніші і ми якби йдемо в союзі і єднаємося разом, але в той же час це певна така дуальна карта, яка може показувати і м, різний стан, можливо, кардинально різний від супер якихось позитивних моментів до супер якихось тяжких. Але це в контексті саме відчуттів. Тому не знаю, насправді мені здається просто, що це мені в цьому розкладі ця карта схожа більш на, ну, типове вираження, це емоційні гойдалки. Не знаю, чомусь мені так відчувається. Я сподіваюся, що це будуть не емоційні гойдалки, а просто єднання українців для досягнення спільної мети. Я вважаю, що мій перший розклад на цьому каналі видався досить позитивний і досить оптимістичний, і яке дає певну, знаєте, таку певну надію на те, що це скоро все закінчиться і все буде добре. Дякую вам за перегляд. Я буду дуже вдячна лайку, коментарям, якщо ви рахуєте, що, можливо, розклад трактований не повністю. І взагалі мені дуже цікава ваша думка щодо такого розкладу, а також підписуйтесь на канал і підтримуйте. Буду вдячна. Дякую вам.